Велика Британія на морську коаліцію для України додатково виділить ще близько ста п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Про це сповіщають на сайті британського уряду. Фінансування надають у зв'язку із посиленням атак Р Ф по українській портовій інфраструктурі у Чорному морі. До прикладу, за три місяці росіяни близько шістдесяти разів атакували порти, цивільні судна, зерносховища. Постраждали сімдесят дев'ять громадян, зокрема працівники портів, логістичних компаній, екіпажі суден. Зростає вартість страхування суден. Також Британія шукає партнерів для спільного фінансування поставок морських безпілотників, радарів для захисту українського зернового коридору. У межах морської коаліції Україна вже отримала сотні протикорабельних ракет, десятки всюдиходів амфібій, рейдових катерів.